Мене звати Аніма. Так, хтось мене називає відьмою, хтось називає мамою, а хтось називає улюбленою жінкою. Але від цього моя суть не змінюється. Я є та, хто я є. Дуже часто у мене в голові зароджуються різні цікаві історії. Вони звучать, наче їх хтось мені розповідає. І час від часу хочеться їх зберегти, тому я вирішила їх записувати. І сьогодні я хочу вам розказати одну легенду, яка називається «Легенда про ту, що збудувала храм у попелі». Коли світ був тонкий, мов лезо місяця, у краї між ріками та вітрами народилася дівчинка. У неї в долоні виднівся тьмяний знак, маленька зірка, наче жаринка, що ніяк не згасає. Старі баби казали: «Ммм, дитя буде вперте, як криця у воді. Не зламаєш, лише загартуєш». І вони не помилилися. Школа болю. Її світ учив жорстоко. Будні були наче холодна кузня. То батьківське різке слово, то тиша, що тисне на груди, то хвороба, яка приходила непроханим гостем. Замість казок – довгі черги в поліклініці, замість колискових – шурхіт дощів за тонким вікном. Вона рано дізналася головний закон дороги. Ніхто не прийде рятувати. Хтось з'явиться – добре, не з'явиться – піде сама. Коли світ падав на неї, вона падала ще нижче, туди, де темно і вогко, де лунають власні думки. Там, на самому дні, уперше почула голос, що не належав нікому з людей. Живи, твій шлях ще не завершений. Відтоді цей шепіт вів її крізь ночі, коли вона купа... кулаками била в стіну від відчаю, вчилася не розбити руку, а слухати, як стіна повертає відлуння. Коли чуже приниження різало, мов тонкий ремінь, її шкіра ставала бронею, але не каменем. Броня гнеться та не ламається. Кожна застуда тренувала терпіння, кожна втрата – здатність зберегти живе. Та у ній викристалізовувався характер, здатний зустріти силу Всесвіту і не згоріти.
Чотири випробування стихій. Коли настав її час посвяти, світ прийшов до неї у подобі чотирьох стихій. Не як фокуси, а як життєві ситуації. Земля. Вона працювала на городі у тітки, де земля була важка, як мовчання. Лопата вгризлася у глину, руки стиралися до мозолів. Вона посадила насіння, полила його сльозами. Ні, не від жалю, від упертості. Зростеш, і я зросту. Коли восени на сухих стеблах зашурхотіло зерно, вона зрозуміла – плоди – це відповідь землі на терпіння. Вода. Уночі, коли місто спало, вона стояла біля річки, що відбивала зорі, мов розсипані монети. Річка нашіптувала про втрати, про те, що все тече. Вона ступила в холодну течію і нічого не просила, лише дихала рівно. Вчилася не боротися з водою, а пропускати її крізь себе. Не хапатися за минуле, а дозволяти йому плинути далі. Вранці вона вийшла на берег і відчула – у грудях стало просторо. Вогонь. Її життя принесло пожежу. Не з полум'ям, а з подіями. Згоріла робота, та, на яку сподівалася. Згоріли стосунки, які здавалися непорушними. Від дому лишився попіл. У прямому і переносному сенсі. Вона сиділа біля руїн і нарешті зрозуміла, що вогонь не лише нищить, він очищає. Те, що горить, не твоє. Твоє – те, що лишається в тобі після вогню. Повітря. Коли біль улягся, з'явилися вітри. Нові можливості, шляхи, дороги. Вітер не показує, де твій дім, але дає крила, якщо не боїшся висоти. Вона навчилася йти, не маючи гарантій, і говорити, коли слова потрібні, а коли ні – мовчати, щоб чути світ. Повітря принесло їй увагу до знаків, пір'їну на порозі, воронячий крик, запах грози до дощу. Так дівчина стала жінкою. А жінка тією, кого називають відьмою, тобто знаючою, бачачою, тією, що веде.
Подорож у темряву. Раз у житті кожна така жінка мусить спуститися глибше, ніж звикла. Їй наснився колодязь. Старий, облізлий, з каменями, порослими мохом. Уві сні вона спустилася вниз, туди, де вода була чорна, як обсидіант. На дні сиділа сліпа стара і перебирала нитки. Чого тобі? Спитала. Ім'я, відповіла жінка. Ім'я не дають, його заробляють. Скажи, що для тебе сила? Сила – це коли ти не ламаєшся там, де інші витримують, але й не стаєш каменем там, де інші черствіють. Добре, сказано, візьми. Стара простягла їй три речі – ніж, нитку і дзеркало. Ніж був маленький, як місяцевий серп, і гострий не проти людей, а проти брехні. Ним різали зайве, чужі нав'язування, порожні страхи, старі обіцянки собі, що вже не працюють. Нитка була шерстяна, з запахом диму, щоб пам'ятати шлях і не загубитися у чужих історіях. Дзеркало чорне обсидіантове, не для марнославства, а для сміливості дивитися в очі власній тіні. Піднімайся, сказала стара. Тепер ти знаєш, як себе зібрати, як себе відрізати від непотрібного і як себе погняти без прикрас. Друзі шляху. Дорогою до світла її супроводжували троє – вітер, кішка і ворона. Вітер навчав гнучкості. Не сперечайся з бурею, використай її напрям, коли тобою кидає, стань вітрилом. Кішка вчила кордонів. Ти не мусиш дозволяти кожному входити до твого дому і серця. Ходи сама, коли треба, повертайся, коли час. Ворона давала зір. Дивись зверху, там, де інші бачать хаос, шукай взори. Там, де інші бачать кінець, шукай перехрестя. Вони не були наставниками, радше дзеркалами зовнішнього світу. Але іноді саме так і приходить знання.
Клятви. Коли настав час назвати себе, вона склала клятви. Не перед людьми, а перед собою і світом. Перше. Не чинити шкоди без потреби. Сила – це не помста, а відповідальність. Друге. Говорити правду, коли мовчання зраджує. І мовчати, коли правда – це ніж без руків'я. Третє. Стояти за малих і крихких, бо сила дана не заради трону, а заради захисту. Четверте. Пам'ятати свій шлях, щоб жоден чужий голос не зірвав з неї ім'я. Клятва стала її оберегами, так само, як чорне дзеркало, ніж і нитка. Храм у попелі. Життя повернуло її туди, звідки колись втекла, до спаленого місця. Там, де колись було дитинство, тепер лежав попіл. Вона взяла жменю того попелу не як тягар, а як матеріал. З глини й попелу зліпила цеглини, з дощу замісила розчин, з дерева, що вижило, зробила балку. Так поставав храм, не для поклоніння їй, а для зцілення тих, хто прийде потім. У храмі не було золота, лише чотири вівтарі – землі, води, вогню і повітря. На земному лежав хліб і камінь, на водному – глечик і вербова гілка, на вогневому – свічка і залізний ключ, на повітряному – перо і дзвіночок. Дзвони храму – то удари її серця. Хрестильною водою стали сльози, що вже не пекли, а лікували. Вона назвала цей храм «місце повернення». Сюди приходили втомлені і залишали вогкість на порозі, наче старі плащі після дощу. Вона не робила чудес на замовлення. Вона лише задавала прості запитання. Різала неправду своїм маленьким ножем, давала людині нитку, щоб та згадала власний шлях. І на мить підносила чорне дзеркало, щоб побачити себе неочікувано близько. Більшість поверталися додому з легшими плечима, а дехто з новим життям.
Мистецтво невидимого. І з часом вона навчилася читати невидиме так, як інші читають книжки. По тому, як людина ставить ногу на поріг, вона знала, втома це чи гординя. По тому, як хтось торкає чашу, чи навчений він брати і віддавати. Вона бачила візерунки у хаосі, наче мереживо у кущі ожини. Тонкі лінії зв'язків, де вузлик – це подія, а перетин – вибір. Коли ночами вогник лампи малював на столі кола, вона креслила свої карти дороги. Довгі плавні лінії, що обтікають камені, різкі, як блискавка, штрихи рішучості, спокійні круги, у центрі яких її серце. Це було її мистецтво. Вона не ламала світ, а перелаштовувала його, як майстриня музичних інструментів підтягує струни до чистого тону. Для тих, хто читає. Кажуть, що легенда – це не минуле, а інструкція, зашифрована в образах. Тож, якщо ти читаєш це, слухай. Коли тебе не зрозуміли, згадай землю. Посій те, у що віриш, навіть якщо навколо камінь. Коли світ забирає, згадай воду. Відпусти, щоб у долоні знов з'явилося місце. Коли все горить, згадай вогонь. Нехай згорить те, що не твоє, і нехай лишиться жаринка, з якої почнеш знов. Коли не знаєш куди, згадай повітря. Зроби крок, і шлях відкриється рухом, а не гарантіями. Якщо загубишся, візьми уявну нитку. Випиши на папері свій шлях від сьогодні назад, до першої пам'яті, де було світло. Якщо застрягнеш у брехні, уяви ніж. Запиши усі «мусиш», що не твої, і відріж їх кожним різким «ні». Якщо боїшся, подивися в чорне дзеркало. Закрий очі. Назви вголос свій страх і скажи йому: «Я бачу тебе, але не корюся». І коли зовсім знесилена ти опинишся на своєму дні, там, де темно і тісно, прислухайся.
Той самий голос, що колись врятував її, прозвучить і тобі. Живи! Твій шлях ще не завершений. Епілог. Кажуть, що храм у попелі століть і нині. Не в місті і не в горах, а в кожній, хто колись пережила своє багаття і не згасла. Дорогу до храму не знайдеш на карті. Вона з'являється, коли людина перестає тікати від себе і повертається додому у власне серце. Бо відьма – це не та, що народилася в теплі і тиші. Відьма – це та, що пройшла через вітер, воду, вогонь і землю. Зібрала себе ниткою, відрізала зайве ножем, подивилася у темне дзеркало і збудувала храм там, де інші бачать попіл. І кожного разу, коли в дзвони того храму б'ється нове серце, світ стає трохи світлішим.